Розділ 2. І сталося тими днями, що вийшов указ Кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній, і йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, знайдете немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила селена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному Ходімо у вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію. Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину, і всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця, а пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед Його зачаттям в утробі, і коли, згідно із законом Мойсея минули дні очищення, то пронесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі, кожна немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа, і щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім. Дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і святий Дух був на ньому, і було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього, і привів його дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля, і його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова. 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета, дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи, і коли виповнилося йому 12 років, вони зазвичай пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі та не знали того його батьки, Йосипі мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими, і, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе, а він відповів їм: Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця? Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх, а його мати зберігала всі ті слова у своєму серці, а Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей.